У Тіктоці ви зможете знайти нашого героя за ніком Роман Хмара. Заходьте та обов'язково підписуйтесь на нього.
Також підписуйтесь і на наші сторінки у соцмережах. Ранок вдома у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Посилання зараз на екрані.
А ми продовжуємо ранок вдома. Наші журналісти підготували для вас кілька матеріалів про українців-винахідників, а саме винахідників минулого і сьогодення. Тож, перший сюжет про студента зі Львова, котрий створив експериментальний зразок новітнього протеза кисті.
Першокурсник Львівської політехніки створив унікальну модель протеза кисті. Для цього хлопець вивчив анатомію руки, комп'ютерну графіку та опанував три де-принтер.
Це перехідний протез, його функції на зараз полягають, ну, після покращення, то достатньо для цього, щоб він, щоб ним користувалися військові. Його головна змога – це для того, щоб поки виготовляється біонічний протез, який вважається на даний час одним з найкращих, він виробляється досить довго, надати військовому елементарні можливості там, взяти якусь кружку чаю, поздоровкатися, напечатати текст на клавіатурі.
Юний розробник Назар Кудерський народився у Львівській області. Хлопець від дитинства захоплювався винахідництвом, на відмінно вчився у школі та обожнював хімію і біологію. У випускних класах Назар уже почав замислюватися над майбутньою професією, але Росія почала велику війну.
Було на початку, що ховалися в підвал, тривога. Було страшно, просиналися вночі, також бігли в підвал. Ну, було страшно, але ходив до школи, займався власними справами, дистанційне навчання було досить складно.
Попри все, родина Назара залишилась в Україні. Хлопець закінчив школу і продовжив навчання у Львівській політехніці.
Я шукав на багатьох сайтах, яка професія би припала до душі. І зайшов на сайт Львівської політехніки, на сайт Інституту хімічних технологій, і там побачив професію біомедична інженерія або технологію ортопедичних виробів медичного призначення. Більш розізнавши, що це, як, чим там займаються, це мені досить сильно сподобалось.
Через півроку навчання у Назара виникла спонтанна ідея створити модель протеза кисті.
Була досить хороша погода, і я вирішив прогулятися по місту. У мене в місті є парк, коло парку зразу є лікарня. В цій лікарні проходять реабілітацію різні військові, які пережили травми на фронті. І от йшов по парку, Бачив таку фотографію військових, прийшов додому, почав думати про собі протези.
Майстерню облаштував вдома. Спершу вивчив будову кисті, розташування кісток і сухожиль. Далі багато працював над кресленнями, опанував комп'ютерну графіку та оволодів програмами для три де-друку.
Після цього батьки закупили по моїй просьбі три де принтер, пластик до три де принтеру. Почав перші друки. Це було досить спершу складно, тому що освоїти три де принтер і програму для нього, здається, що це дуже легко, але щоб виготовляти інженерні деталі, потрібно володіти не тільки автокадом, для того, щоб настроїти в потрібних шарах температуру, нагрівання, вентилятор, ну і ось таке подібне, щоб деталь була досить чітко.
Після друку деталей Назар перейшов до збірки, під час якої виникло чимало труднощів. Лише шостий прототип із допомогою викладачів університету вийшов вдалим.
Виникли складнощі з великим пальцем, тому що він здійснює ну, не тільки такий рух і згинаючий, а також ось такі рухи. Його розробка зайняла якраз найбільше часу з всього проекту.
Нині студент удосконалює свій прототип, а далі працюватиме над розробкою протезів для рук та нижніх кінцівок.